Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Пробираємося кожного разу, так. Ще й мусимо Б К підносити.
Дрон, давайте, давайте, в укриття. В укриття, в укриття, бігом, бігом, бігом.
Нас на усилення позицій відкомандирували до піхоти.
Фу, как бы они по этому самому, по старинке воюют. То есть он еще не дошел, куда ему надо было, он уже начинает стрелять.
Вижили, Богу дякувати.
F P V тут дуже часто. Батальйону також потрібні засоби захисту.
Реби.
Реби, реби, так, так. Ми, наприклад, закриваємо одну частоту, вони побачать, що йде велике подавлення частот, там, ну, F P V їхніх, багато бортів втрачаються. Вони хоп-хоп, переробили радіоприймачі на F P V, вони вже літають на інших частотах.
F P V?
Да. Залізьте в нору. То, що нашій державі досить також треба повчитися, що масове серійне производство тих ж самих дронів F P V, е, системи інтернету у них вже свої там є, е, радіопереймачі на F P V. Я ж кажу, дуже багато чого. Вони ставлять і, ну, да, воно там виглядає там не дуже камільфо, ну воно серійне.
Це ж наш працює, правильно, кулеметник?
Ну що, погнали?
Погнали, але це все буде кущами. Ви на короткий рукав.
Окей, все нормально. Нічого.
Да?
А що, тут вже ліпістки по цій стороні, да?
Угу. Ви бігаєте швидко.
Біжим?
Да. Тихо.
Дрон, дрон. Замріть. Сюди ближче до дерева. Кажу, що. І походу це не наше. Полетів. Давайте продираємося до нього.
Давайте.
А далі знову побіжимо.
Дрон.
Замріть. Замріть. Та ми чекаємо. Тут не один, їх два. Ну от, те, що ми казали, ліпістки, дрони, арта. Але все нормально.
Слухайте, як ми так проїхали?
На позитивчику. Ну, ротний завжди має шокувати.
Зараз я ваших, ваших мінометників шокую, тому що в мене штани порвалися.
Нічого страшного, замінимо.
Шукаю.
Да-да. Я просто чую по звуку їх двоє.
Да, точно. Двоє.
Да!
Точно?
Зараз нам ще вийти треба, чекай. Давай ми до тебе прийдемо. Так буде скоріше.
Точно. Да мені здається, що ми схожі на ведмедів, які пробираються хащами.
Ну що, welcome to home. Заходьте.
Слухайте, це ви кожного разу так добираєтесь?
Ми ще міни носимо, не просто,
Да, Міша, Міша, Міша.
Я в руках.
просто добираємо.
Які, які міни?
До міномета.
А скільки вони важать?
Одна.
Тихо. А це ваш
Це,
Тут увагу.
цей.
це, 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 пара.
Це наш РЕБ. Одна десь три з половиною.
І це скільки мін у вас в руках?
Сім.
Як сім?
Сім?
Отак от?
Ні.
Ну да, в рюкзак.
Сумка.
Кажу, весела у вас дорога сюди, добирання хороше.
Да.
Може, каву будете пити?
Бывает еще веселее.
Каву, чай будете?
А я би кави випила, якщо можна.
Нема питань, зараз вам зробимо каву.
Хорошо.
Веселее, когда обстреливают хорошо.
Ну, зараз дрони літали. Це ще так собі, да?
Ну, дроны то одно, а еще бывают минометы, С П Г.
Угу.
Сейчас по полю взрываются лепестки сами по себе.
Нам, нам казали, да. Це вони розкидають, да, якимось касетка розкидають.
Но это они уже самоликвидируются.
Ага, оце прям чути, як вони от хлопають, да?
Ну да.
Да, да. Ну, чекай.
Так, а у вас немає гумки нитки, ні?
Ні, тут нашого такого нема.
Ай, ну добре.
А що, сильно подарили?
Та поки та дивіться, дивіться, Саш може зняти.
Ну, то я зараз вам кусок дротика здивлю, залатаю.
О, точно, дротик.
Ну, залатаю, мене так само такі.
Как себе, да?
<laughs> Да, як собі я так взяв.
Що, златали вже?
Да.
То ви хочете вночі тут забрати?
У вас же ж буде робота вночі.
Побігати цими посадками.
Ну да.
Саш, скажи, гарно латають, бо я не бачу.
Офігенно.
Слухайте, знаєте, які в мене здобутки на війні? Колись, колись цієї осені чи зими, здається, мене відчищали в одному бліндажі від бруду. Я була повністю вся в, в бруді, і бронік, і, і куртка. Тепер мені латають штани, я не, не знаю, що буде далі.
Все буде добре.
Я теж думаю, бачу, щось добре.
Так.
Дякую вам.
Та нема за що.
Все, у вас новий фах тепер.
Пробираємося кожного разу, так.
Ще й мусимо Б К підносити. Але інакшого варіанту немає.
Це штурм в сенсі зараз іде?
Ну, вот сейчас засекли дроны, движение.
Ага.
Перемещаются куда-то.
Це не туди там, де ви оце от були?
Может, и там даже.
Потрібна була підтримка наша.
Угу.
І нас на усилення позицій відкомандирували до піхоти.
Готовність номер один до пострілу.
Маєш фонарик?
По последним установкам.
Так точно, по моїй команді.
Плюс.
Ходи. Ходи. Іди сюди.
Так, дрон, давайте, давайте в укриття. В укриття, в укриття, бігом, бігом, бігом.
Давайте, давайте, давайте.
Угу.
Іра, коротше, ми це, ми там навелися.
Ну все хорошо.
Бо ми так і працюємо так команді. Один де там допомагає, і зразу треба чути, що дрони коли літають, ми так з ним так працюємо.
Ага.
Вночі ну, важче, да? Трошки важче.
Ну ті трошки важче треба працювати. Днем тут набагато легше не працюється.
Важче бути піхотинцем, ніж мінометником.
Конечно, тяжелее. И по возрасту тяжелее, конечно. Э, Есть разница, допустим, хотя бы там тридцать или пятьдесят. Разбег уже чувствуется, конечно.
В плані дойти, дотягнути все.
И дойти, и вообще в окопе вот это, потому что в полный рост там не походишь, нужно тоже по окопу бегать, а окопы, как всегда, после обстрелов обвалены, завалены, ветки валяются, деревья валяются, все это валяется. Нужно бегать, прыгать, скакать там и на полуприседке.
Та й на мінометі прилітає, ну там, звичайно, там небезпечніше. Там, звичайно, небезпечніше.
Як хлопці тримаються?
На морально-вольових. Інакше там важко. Піхоті важко.
Ні, ну там набагато гірше. Я, я, я перше співчуваю тими хлопцями. Я їм співчуваю, по-перше. Там дуже тяжка робота. Дуже тяжка робота.
Ух ти, блін, ніфіга. Це капець.
У мене тут плюс.
Кидай, кидай.
В нашій міномет шістдесятого калібру, він ще ближче стоїть. Основна задача хлопців – це ураження ворога, живої сили. Чим більше снарядів, тим більше ми раді, хоча їх треба таскати. Але можемо так двохсотити, трьохсотити ворогів.
Угу.
Вуха.
Давай на море.
З самого початку, коли я йшла, я не йшла там, не ставила собі за мету стати командиром взводу, командиром роти, там ще щось. Ну. Тобто я йшла, тому що от, єдиною моєю метою це було знищення от, ворога. От і все. Це все, що я хочу, це все, що я бачу, і все, що від мене залежить, я буду робити для того, щоб їх як можна більше задвохсотити, затрьохсотити, все, що від мене залежить.
Що таке, дві міни і все?
Я сьогодні вам привезла сорок штук.
Дякую.
Еще?
Да.
Так мы с собой пятьдесят забрали.
Да, я сорок ще привезла.
О, починається.
Нам роботу носити.
Я донедавна була в повітряних силах в такій бригаді, як сто тридцять восьма. Не знаю чому, але тянуло мене. От просто е- артилерія, вона мені цікава. Я захотіла розвиватись в цьому руслі.
Замечательная людина. <laughs> За коллектив переживает постоянно. Возраст тут роли не играет. Главное, чтобы человек выполнял свои обов'язки, как положено, да и все.
Дівчина, яка не боялася, з нас провожала на ноль. Та вже. Так що це вже викликає повагу.
Тоді, коли вони виходили на певні позиції.
До піхоти?
Е, так, це я виходила з ними, але тут недалеко. Там допомагала їм дещо виносити, заносити.
Ну да, вона нас супроводжувала е- на позиції на ноль.
Угу.
І потім е, нас зустріла, забрала, відвезла додому.
Це от коли ви йшли до піхоти туди і потім.
Так, да, да. Так.
Взагалі-то я хотіла бути командиром взводу, <laughs> так як пропустила цю ланку. Е, ну, сталося так, що назначили командиром роти. Я, в принципі, хлопці хороші.
Коли тендітна дівчина переносить з тобою такі ж самі труднощі, це надає мотивації.
Где там? Там? Ну, принести сегодня двадцать семь? Ну, двадцать три еще.
Буває таке, що сплю дві години, три, чотири години на добу. Ну, я не знаю. Найкраще моє розвантаження, чесно кажучи, це надягнути бронік, сісти в машину і поїхати з хлопцями. Оце моє найкраще розвантаження.
Найбільше переживання, коли заїжджала своїми хлопцями і розуміла, що я їх тут самих маю залишити на днів сім-вісім.
Угу.
От тоді найбільше переживала за них.
Угу.
Да, за те, як що все було добре. А так, в принципі, за себе там. От зараз переживаю за вас.
Именно в минометке с июня месяца прошлого года.
Угу.
Вот уже больше года я чисто в минометке. Тут, в принципе, что тут тяжело. Ну, вот это единственное, что э, если подъезда нет, чтобы быка подвести, вот это вот, ну, хлопцы, нести. Вот.
То, що носити біка, то саме важко. То саме тяжко.
Бо я вам кажу, дві неділі назад в тій посадці ми з ним йшли і ще два хлопці. Одного контузило. І за нами потім ще одна, ну, прилетіла, довше ми всі повтікали тоді. Ну, я купив дві палки ковбаси з собою, хліба взяли, води взяли. І далі, далі там все познаходили трошки.
Я знаю, что последние три дня сухарики с водой. <laughs> Ну, или сухарики, или эти, как их, галеты.
Угу. Тепер я розумію, чому Бобер приніс сало.
Свинину набагато краще солдати люблять їсти. Бо є така, в п'ятнадцятому році тут трошки така погана така тушонка давали. Такими жилами якимись з цими всякими прибамбасами.
Звідки ви?
Е, Тернопіль. Я мав власний маленький бізнес, займався виробництвом хліба на дровах.
Mm.
Так. Я пішов, я пішов сам, прийшов в Т Ц К і, та й все.
двадцатого апреля прошлого года мобилизовали.
Ви з Бахмута.
Да. Дело в том, что я на работу последний раз, когда ушел, мне потом в двенадцать часов дня позвонили, сказали, что там, где мой дом, там уже вагнеровцы. Мне просто одеваться некуда было, пришлось на работе пожить десять суток.
Тобто ви вранці вийшли,
Да, в восемь часов, а не, в семь часов утра я вышел, а в двенадцать уже там вагнеровцы стояли.
а ваша сім'я?
А семья еще в двадцать втором году выехала на Полтавщину.
Ви. Угу. Тобто ви самі в квартирі жили?
Да.
Тобто ви, ви нічого не встигли забрати, виходить?
Ничего, кроме документов. Рядом село, там еще один дом.
А, приватна будівля, так?
Да, да, и, и тут, и второй тоже частный дом. Вот два дома. Один пораньше забрали, второй попозже. Те, которые даже остались, когда я уже выехал, в принципе, почти все, это самое, двести.
Да? Угу.
Кого в доме, кого на улице, кого где. А те, которые повыезжали, да, они по всей стране сейчас.
Як хотіла, от, ну, от у мене була певна мета. Досі вона, в принципі, є. Вигнати ворога з країни, от, я буду, напевно, до останнього дня війни, ну, мені принаймні так здається.
Я уже поближе.
Я мрію, щоб нарешті це все закінчилося. У мене більше мрій немає. Я просто хочу вже нарешті кінець війни і спаленої Москви. От і все.